Цю книгу я згадую майже, мені здається, в кожному моєму виступі, в навчанні, в наших матеріалах. Я її обожнюю. Я вважаю, що кожен менеджер має це почитати, але раптом ви це ще не читали, то я сьогодні якраз от зараз розповім, про що вона і як це застосувати в своїй роботі і в своєму житті. І так, книга називається It Doesn't Have to Be Crazy at Work, якось так, наче. Я просто, sorry, я не запам'ятовую всі ці штуки. Да, все вірно. Вона є в українському перекладі, ми десь тут напишемо, як вона називається. Коротко про цю книгу. Вона написана власниками компанії, доволі великої, успішної. Я розпишу їх кейс тут збоку, просто ми не будемо на це витрачати час. І це дуже цінно почути думку підприємців, у кого вийшло побудувати успішний бізнес без скаженого темпу, без овертаймів, без аб'юзів свого персоналу, без культу, знаєте, безкінечного якогось, безкінечної пожежі. От я б так це назвала. Що, знаєте, ти прокинувся і ти вже не встиг. Тобі дають задачу, і в неї дедлайн на вчора. От як будувати бізнес без цього? Привіт, я Каріна Алєксєєнко, і це project.me podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. І перше, з чого автори пропонують почати, це культивувати тишу взагалі. Офіс має бути тихим. Ваша атмосфера в чаті має бути спокійною. Це потрібно свідомо пріоритизувати. І якщо нам потрапляється якась задача, ти розумієш вже як управлінець, що ви не встигаєте наявними ресурсами в адекватні сроки це закрити, то тобі потрібно як менеджеру відмовитися від цієї задачі або посунути її на пізніше. Тобто там все, ми, наприклад, влітку в цьому сезоні не встигаємо зробити редизайн. Ми це переносимо на пізніше, тому що для того, щоб зробити, наприклад, той самий редизайн влітку, доведеться, щоб команда овертаймила, а це ніколи не опція. Розумієте, про що це? Суть в тому, що ти свідомо, як управлінець, як менеджер обираєш не вижигати команду. Ти обираєш за замовчуванням, що це не опція перенавантажувати твою команду. Ти хочеш, щоб в них був час на подумати, ти хочеш, щоб в них був час на те, щоб зробити якісніше і на те, щоб відпочити. Це нормально, щоб команда відпочивала і була в ресурсі. На рівні компанії в них культивується, що якщо людина зараз не на роботі, наприклад, це не робочий час, або це вихідний, або вона в відпустці, менеджер має вважати, що цієї людини немає в компанії. Цей mindset, насправді, він складний для наших реалій. Я працюю менеджером 17 років вже, можливо, навіть трохи більше, не суть. Я працювала в різних бізнесах, в IT, не в IT. У нас більше культ такої, знаєте, жертовності. Тобто, за замовчуванням ми вважаємо, що, ну, людина – це ресурс, і у нас є бізнес-задачі. І у нас є така ієрархія, що типу бізнес-потреба вона вища. Типу, у нас зараз сезон, у нас зараз розпродаж, у нас Чорна п'ятниця, у нас там ще щось. Розумієте, Чорна п'ятниця, вона щороку, і до неї менеджер має просто підготуватися заздалегідь. Якщо ми не підготувалися на Чорну п'ятницю, то ми не проводимо Чорну п'ятницю тоді. Це проблема бізнесу. Не мають люди розплачуватися в команді за те, що ми погано заменеджили. Я особисто вважаю, що як тільки менеджер починає прям дійсно думати, що овертайм не опція, що вижигати, овербукати команду – це не опція, ти починаєш зростати як менеджер, і в результаті компанія також зростає. Тобто компанії має заболіти те, що ми профакапили Чорну п'ятницю. Ми наступного року тоді почнемо готуватися до Чорної п'ятниці, наприклад, я не знаю, ще влітку, як це має бути насправді. І тоді у нас і горизонт планування більш такий, знаєте, реалістичний, у нас ресурси краще використовуються і так далі. В результаті бізнес зростає. Якщо ти власник бізнесу або проєктний менеджер, і для тебе ця думка якась поки що сильна, нова, ти не розумієш, як з цим бути, я раджу поставити на мобільний телефон заставку, яка буде говорити: людина важливіша за бізнес-задачу. Бізнес від цього справді виграє. І як тільки ви як менеджер, і взагалі як представник бізнесу, починаєте усвідомлювати, що це не окей вижигати ресурси, у вас виникає потреба навчатися новим інструментам, плануванню, пріоритизації, фокусу, тобто усім цим штукам, які в результаті призводять до класного зросту ваших показників. Це контрінтуїтивно, тобто здається, що, блін, якщо буде менше роботи, менше задач, то ми менше заробимо, коротше, менше буде результатів. Це неправда. Навпаки, у вас буде більше фокусу, класна пріоритизація, буде час у людей подумати, а це дуже важливо. Якщо в них немає часу на подумати, це означає, що вони застрягши в операційній діяльності, вони безкінечно на якихось мітах, у них задача на задачі, незрозумілі пріоритети. В результаті бізнес втрачає. І це геніальна думка насправді. Вона в чомусь, в своїй формі контрінтуїтивна, я це розумію. Як представник українського бізнесу, я це розумію. Але це правда, це реально працює. Як перенести цю ідею от тиші, так, і спокійного робочого темпу, як її перенести на своє життя? Не плануй кожну хвилину. Якщо ти представник такої професії, де в тебе є зустрічі, ті там зуми, знаєш, то в тебе має бути таке правило, щоб між зумами було хоча б 15 хвилин. Це я дуже сильно раджу. Має бути в тебе в цілому ліміт по кількості зустрічей на день. Має бути домовленість із собою. У мене, наприклад, прям будильник дзвонить о 6 вечора, щоб я припинила негайно працювати. О 6 вечора все одно, що я роблю, я маю припинити працювати. Все, у мене має початися мій Вільний час, коротше. Коли ми починаємо поважати свій власний час, ми починаємо поважати і власний час інших. Тому що поки ти сам овертаймиш, поки ти сам вижимаєш із себе соки, у нас так психологія працює. Те, що ми не дозволяємо собі, ми ніколи не дозволимо іншим. Навіть якщо нам здається, що це окей, я по овертаймі, вони нехай не відпочивають. Коли ти приносиш себе в жертву, жертва завжди хоче компенсації. Тобто в якийсь момент ви попросите якоїсь компенсації, вам її не дадуть. Просто подумайте про це. Навіщо ви себе вижигаєте, якщо ви трудоголік, я, до речі, трудоголік, і це окрема прям тема для терапії. Якщо ви схильні до трудоголізму, ви завжди будете вижигати команду, допоки ви не розберете зі своїм власним трудоголізмом. Тому пріоритизуйте адекватний темп роботи для себе спочатку. І так ми плавно переходимо до наступної думки в книзі, що вигорання – це не норма. І одна із задач лідера, власника компанії, менеджера – це показати, що можна нормально, класно, продуктивно працювати без культивації трудоголізму і вигорання. Трудоголізм, вигорання – це не класні стани, вони призводять до того, що ми втрачаємо продуктивність. Це незбалансована робота. Людина у вигорівшому стані, вона робить більше помилок. Ми в результаті переплачуємо за кожну задачу. Людина в такому стані довше закриває задачу, повільніше думає, вона менш продуктивна. Вона постійно зайнята і здається, що вона начебто більше працює, але ефективність кожної її робочої години драматично падає. Тому відмовляйтеся від овертайму спочатку самі, потім привчайте команду. Третя думка, я її обожнюю, це просто моя релігія. Менше зустрічей, більше результату. Я не знаю, де тут поставити лайк, підписатися, натиснути на колокольчик, але, знаєте, ми мало про це говоримо, я вважаю. Ми досі мало говоримо про те, наскільки ненормальна кількість зустрічей на типовому, наприклад, IT-проєкті. А якщо ви не з IT, то я розкажу. На типовому IT-проєкті, неважливо, чим ти займаєшся, в тебе мінімум 5 зустрічей на день, годинних. Тобто 5 годин на день ти сидиш у Zoom. Це катування, як на мене. Я взагалі вважаю, що у нас має бути нормою 3 мітинги на день, 3 зустрічі. Інше це вже щось, коротше, у нас не те. Напишіть, скільки у вас був рекорд. У мене рекорд за день був 13 зустрічей за день. 13 зустрічей за день. Ви можете собі це уявити? Ну, це ненормально. Чому так було? Тому що в мене було одразу декілька проєктів. Ну, коротше, це неправильно насправді. Якщо у вас зараз на проєкті так виходить, що усі постійно на мітингах, усі сидять в зумі, без зуму нічого взагалі не вирішується, спробуйте Loom.
Це класний додаток для асинхронних зустрічей. Спробуйте все ж таки краще писати документацію. Дуже часто велика кількість зустрічей – це буквально симптом погано описаних задач. Тобто людина відкриває задачу і не розуміє, що там потрібно зробити. Тому нам потрібно краще прописувати задачі. Якщо це IT-проекти, скоріш за все, працюєте в зв'язці Jira плюс Confluence, подивіться ще раз, що у вас там за специфікацією, чи є взагалі вона у вас, чи вона актуальна. І, будь ласка, якщо зараз почнеться, знаєте, ну у нас тут немає документації, у нас, коротше, нічого немає, ми нічого не встигаємо. Повертаємося на перший наш цей пункт про те, що а чого так у нас скажено, що ми не встигаємо написати документацію? Щоб ми почали встигати писати документацію, потрібно просто пріоритизувати задачу написання документації. Я знаю, що вам каже бізнес, у нас нема часу, нам потрібно на вчора. І от тут все має зупинитися, що ні, ми не можемо на вчора, бо нам спочатку потрібно написати документацію. І лише так з'являється документація. Тобто на проєктах, в яких документація є, вона там з'явилася, тому що цю задачу пріоритизували, на неї виділили час і дали людині спокійно це зробити, написати доку. Також можу з практики сказати, що вміння працювати з мінімальною кількістю зустрічей приходить з досвідом. Як тільки ти починаєш свідомо шукати, а як я можу вирішити цю задачу без додаткової зустрічі, ти починаєш навчатися. Ти такий: окей, а якщо я напишу просто деталізоване повідомлення в чат, можливо, я так знайду цю відповідь. А якщо я сам почитаю доку ще раз, можливо, я можу не турбувати бізнес-аналітика. І так далі, і так далі. Тобто це напрацьовується буквально і стає краще. Наступний пункт – це deep work. Deep work як культ, знову ж таки, як релігія, deep work як mindset, як підхід. Окремо зазначу, що deep work – це буквально такий фреймворк, підхід до роботи, коли ти вимикаєш всі нотифікації і сфокусовано працюєш хоча б годину. В такому режимі людина видає найкращі результати. Там буквально в тебе починає по-іншому мозк функціонувати, ти краще придумуєш всякі креативи, ти краще аналізуєш. Коротше, якщо тобі потрібно зробити actual роботу, так, от прям закрити задачу, видати щось, якусь нову цінність, як кажуть, так, в айтішці, тобі абсолютно необхідні deep work сесії. І нам, як менеджеру, потрібно забезпечити ці проміжки часу для команди, коли їх ніхто не турбує. Ми, в першу чергу. <laughs> Знову ж таки, для того, щоб зрозуміти всю красу діпворка, дійсно зрозуміти, якщо у вас там всередині є ще супротив, ти такий, ну, блін, діпворк – це коли ти такий сів і попрацював. Ні, діпворк – це от прям виключив нотифікації, в тебе є простір, де ніхто тебе не турбує, ти, не знаю, в якомусь приміщенні з двер'ю, ти налаштувався, в тебе є все для роботи, і ти можеш без відволікань Дуже сконцентровано попрацювати над однією задачею. От коли ви робили це в останній раз, скажіть, будь ласка. І якщо просто от уявіть, що у кожної людини в команді є можливість сфокусовано попрацювати декілька годин кожного робочого дня. У вас ефективність зросте просто, не знаю, в космос улетить. У нас нещодавно якраз вийшов окремий випуск про діпворк. Я дуже раджу його подивитися. Там я розповіла покроково, як працювати за цією технікою, методологією, фреймворком. І остання наскрізна думка в цій книзі про те, що успіх не залежить від розміру компанії чи темпу зростання. Справа в тому, що у нас зазвичай найголовніше, що дійсно призводить до величезного прибутку, це саме якість. Тобто, як тільки ми починаємо пріоритизувати якість, у нас зростають усі показники. От наскільки це начебто проста думка, але наскільки вона, ну, в чомусь контрінтуїтивна. Ми як звикли думати? Напродавав там стільки-то чогось, не знаю, потрібно більше користувачів, потрібно більше продажів, більше там чогось. І рідше бізнес пріоритизує якість. А класні процеси – це також про якість. Спокійний темп роботи – це про якість. Якість завжди потребує часу, уваги і процесів. Я дуже сильно розділяю цю думку. Колись я там, коротше, брала у коуча розбір, і вона мене запитала, яка твоя ціль от зараз, от, там, от ви робите project.me, ла-ла-ла, яка твоя ціль, там, чи хочеш ти бути номер один в Україні, чи ще щось таке. Я кажу, я не хочу мати, не знаю, найбільшу IT-школу в Україні. Я хочу найкращу школу для проектних менеджерів в Україні. Найкращу. Це не дорівнює найбільшу. Так само і свій блог, там, цей подкаст. Я не хочу, щоб він був найбільшим. Я хочу, щоб він був найякіснішим і найкращим. І оце моя метрика. Не тому, що я така добренька, чи там, не знаю, хочу жертву в себе приносити, чи в мене амбіції якісь малі. Ні. Я просто за стільки років в менеджменті я бачила мільйон разів, як проекти, які дійсно пріоритизують якість, як круто вони ростуть в грошах, в лояльності і в усіх інших показниках, які насправді настільки бажані для бізнесу. Що ми як бізнесмени хочемо зазвичай? Ми хочемо просто армію користувачів, які є шанувальниками бренду, які ніколи не підуть до конкурентів, або якщо там сходили, вони такі, так, ви теж прикольні, але отут я завжди сюди повернуся. Типу, я завжди сюди повертаюся, я є шанувальником бренду. Працювати з такою аудиторією, мати ось таких суперлояльних користувачів, шанувальників бренду твого бізнесу, того, там, чим ти займаєшся, не знаю, проєкту, це є найкращою такою, знаєте, активом, коротше, це є активом для компаній і завжди буде. Те саме і про команду. Найбільша загроза для бізнесу, одна з найбільших, це плинність кадрів. Залучення нової людини завжди призупиняє, сповільнює всі наші бізнес-процеси. Нова людина зазвичай коштує дорожче. Нова людина не знає, що у нас і як вона адаптується мінімум 2 місяці. Мінімум. У мене були проекти, де я прописувала, що у нас адаптація нової людини півроку займала. Півроку. Є люди просто, яких там, якщо там людина піде, у нас дуже багато збитків тоді. Усе це, знову ж таки, про пріоритизацію якісної співпраці зі своїми працівниками. Як застосувати це в своєму житті? Подивіться, де у вас умовний мас-маркет, де ви пріоритизуєте кількість замість якості. Це буває в їжі, в проводженні часу, в моді, там, можливо, ви пріоритизуєте швидку моду. До чого я веду? Це не означає, що ніколи не можна з'їсти фастфуд, це не означає, що потрібно одягатися в люксі чи ще щось. Буває, що це просто звичка. Ти за звичкою йдеш в Зару, тому що ти такий, ну блін, там от у мене, не знаю, футболка коштує 20 євро, начебто це краще, а отут начебто дорожче, але якщо ти зайдеш насправді в Massimo Dutti, то ти побачиш, що там можна також взяти футболку за 20 євро, просто вона буде кращої якості. Ну, тобто, розумієте, про що я кажу? Це про свідомість. Тобто усвідомити, а як у нас зараз з цією сферою витрат, там, наприклад, не знаю, скільки я витрачаю все ж таки на каву. Він окремо говорить в книзі про те, наскільки можуть бути сильними маленькі, але зосереджені команди. І я настільки з цим згодна. Я бачила проекти з роздутими командами, тому що роздувався бюджет, не знаю, приходили інвестиції, роздувалася команда. І наскільки драматично падала продуктивність. Саме тому я, наприклад, не поспішаю розширювати нашу команду, і це дійсно працює. У нас зростають наші навички, у нас зростає співпраця, і у нас постійно зростають наші показники в грошах, тому що ці підходи працюють. Лояльність працівників, їх усвідомленість, їх певний, якби наш вже коннект будується з нашою аудиторією, і він напрацьовується. І це, знаєте, як дивіденди, які починають тобі виплачуватися. Я бачу, як часто у нас є культ у цього безкінечного росту. Це такий, блін, потрібно ще наняти людину, ще, давайте ще отут зробимо, тут більше, тут більше. Якість зазвичай це відповідь. І от якщо ми не знаємо, з яких метрик почати, завжди правильним рішенням почати відслідковувати якість того, чим ми займаємося, якість того, що ми робимо. Саме тому у нас, наприклад, в центрі наших продуктів. У нас є флагманський продукт, так, PM марафон. І NPS, тобто задоволеність наших учнів, це наш номер один показник.
Якщо ти цікавишся темою проектного менеджменту та хочеш прокачати свої знання, я запрошую тебе на наш PM марафон. Марафон, марафон, марафон. Чи можна на PM марафон? Коли марафон? Чи можна записатися? Можна. 4 серпня у нас розпочинається шостий потік PM марафону. Що це таке взагалі? Марафон – це інтенсивне навчання для IT project менеджерів. На марафоні ми разом з тобою вчимося таким складним навичкам, які супер сильно затребувані на ринку. Це бюджетування, кризовий менеджмент, проєктна звітність та метрики. Всі хочуть, щоб ти це вмів. І AI-інструменти, ну як без них. З шостого потоку у нас вже починається prompt engineering. Так, розвиток команди та делегування обов'язково. Все це розбираємо: онбординг, офбординг, як будувати PDP, Personal Development Plan, так, усі ці штучки. Далі, окрім цього, ми будемо вчитися з тобою будувати твій особистий бренд в LinkedIn, як він там працює, з чого складається, що робити, з чого почати, коротше, от прям все. На що тобі це потрібно? Для того, щоб відбудуватися від конкурентів, тому що ти бачиш, що на ринку несеться, ну це ж страшне. Чи буде сертифікат? Так. Чи будуть шаблони документів? Ну, ви мене ображаєте цим питанням. Не просто будуть шаблони документів. Я поділюся усім своїм набором шаблонів документів, перевірених з реальних проєктів, які, знаєте, я здобувала просто кровавими своїми менеджерськими сльозами. Усе це буде. Не просто буде, а ми ще й на основі цих шаблонів вчимося буквально працювати. Все там дуже логічно, послідовно, по порядку, як ми любимо. Що ще про марафон варто знати? У нас частина лекцій в записі, частина, якщо ви на другому, третьому тарифі, це у нас Q&A сесії, практичні заняття зі мною або з куратором, в залежності від тарифу. Плюс запрошені спікери. Плюс у нас вже величезна бібліотека вебінарів, які ми записували з попередніми групами, також із запрошеними спікерами. Коротше, наші випускники кажуть, що марафон – це, певно, найінтенсивніше, найоб'ємніше навчання, яке зараз представлене на ринку. Тому, якщо ти шукаєш курс, який отдасть тобі ту саму впевненість управління проєктом, бустане твої знання, навички, кваліфікацію, все структурує, розкладе по поличкам, щоб от не страшно співбесіду, не страшно з сеньорами, не страшно з клієнтом. Це воно.
В нас зараз NPS rate 9,8, тобто майже кожен учень нам ставить 10 із 10 по навчанню в нас в project.me. Ми вивчаємо анкети, дивимося, що людям сподобалося, що не сподобалося, і реагуємо на це. Тобто це є потім нашим пріоритетом. Наприклад, у нас там частина учнів сказали, що їм було там щось незручно в нашій платформі. Все, ми переробили навчальну платформу, і все, у нас останній потік сказали, що супер класна платформа, все зручно, все чудово. Ось тобі пріоритет, ось тобі на чому фокусуватися. Не на переглядах, не на кількості, там, ще на чомусь, на якості.
І тоді команда знає робити, ви знаєте, що робити, і ви не зливаєте бюджети. Все, сподіваюсь, було корисно. Побачимось в наступних відео. Пока!